Вітаю всіх, друзі! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Щось темно дуже. У нас сьогодні п'ятниця вже. На годиннику е, початок восьмої, третє березня, п'ятниця. Вечір. Ми працюємо до останнього. Дуже багато відправок в нас, особливо на цій неділі. Дякуємо, що ви з нами, що ви нас обираєте, е, до нас звертаєтесь. Давайте подивимося. Зараз йде загрузка тільки в нас. Тут у нас серцевинка радіатора, ось по пакетиках маленькі відправки ми кладемо, бачите, все проклеюємо. Оцей кошик, що я вам показував, також знадобився. Бачите, сюди хлопці кладуть мілочовку, отут мілочовка. Давайте обійдемо з цієї сторони, щось покажу вам. Тут у нас коленвал Балу ЮМЗ індійський, коленвал Балу МТЗовський. Оригінальні. Рекомендую, друзі, вам їх купляти. Дешевші не беріть. Оце саме те, що потрібно. Так, що тут? Ну, бачите, так, скільки коробочок, все так плотненько заставили. І ось ще в нас поддончик стоїть також на загрузку. Все, бачите, самі, самі пакуємо. Ось у нас задня рамка, це каркас. Також, бачите, самі, самі в картон запакували. Е, тобто вам це вийде дешевше, ніж на пошті, бо на пошті вам порахували гривень триста, мабуть, за упаковку такої рамки. Так що ось зараз, я думаю, ще хвилин двадцять грузимо. Все. Хлопці на складі молодці на цій неділі було дуже багато замовлень, все встигли запакувати, щоб вам все поїхало вчасно. Звертаємося, замовляємо запчастинки. І на цій неділі також було декілька днів я відео вам не робив, тому що запара була така, що просто не встигали трубки брати, але всім перетелефонували. Ось. Ну все. Зараз заряджаємо наш бусик і їдемо на пошту. Дякую за увагу. Підписуємося на наш YouTube каналу. Всім пока.